Мої вітання, друзі. Давненько мене не було, вибачайте, роботи багацько, не встигаю знімати все. Сьогодні у нас на ремонті Grunhelm, це індукційна плита, вона вийшла з ладу і, зі слів власника, в ній відмовив терморегулятор, тобто термодатчик якийсь, я не знаю, я сам не впевнений, я чую задницею, що тут проблема по силовій частинці, як це часто буває. Відкручуємо гвинти, розбираємо, знімаємо випромінювач. Так, оцей датчик вони, мабуть, грішили, але він, звісно, не дзвониться. Там або п'ять, або десять, або сто кілоом. Так, давайте зараз перевіримо запобіжник, і нам зараз все стане зрозуміло, чи по силі, чи ні. Перевіряємо вхідний запобіжник, і, як ви бачите, він не дзвониться. Щупи на звуковій прозвонці, як ви бачите, але запобіжник згорівший, що свідчить про те, що проблемка є по силовій частинці. Будемо добиратися до неї. Тобто ми відкручуємо зараз плату, знімаємо лишні шлейфи і будемо перевіряти силову частину. В неї входить е, транзистор і діодний міст. Так, запобіжник, як ви бачите, несправний. І тепер будемо перевіряти сам транзистор. Стаємо на його ніжки, без різниці на які, якщо він пробитий, то пробитий. Так, проколуємо лак. І, як ви бачите, по керуванню вже є пробій, і по переходу по силовому, що тут, а, теж пробій. Так і є, значить, у нас транзистор вийшов з ладу. Ну, казали, що ще залили, потекла каша, чи що там води попало багацько. Так, ну, по виходу діодного моста, звісно, теж буде коротке, як ви бачите. Так, є чи нема? Так, дійсно є. Давайте поки що, мабуть, випаяємо транзистор, але спочатку нам потрібно, да, все в жиру, дуже некомфортно працювати. Я не люблю ці плитки, особливо коли вони дуже запущені. Інструмент тоді весь грязний, поки вимиєш його, це капець. Так, відкрутили радіатор і давайте спробуємо відпаяти транзистор і перевіримо його. Так, ніжки я вже трішечки відігнув, вони загнуті були для більшої площини. Так, дістали транзистор і давайте ми його зараз ще раз перевіримо. Вже вне схеми є пробій і тут теж пробій. Все, транзистор під заміну. Далі перевіряємо, чи вижив у нас діодний міст, дивимося зразу по виходу, плюс-мінус. І, як ви бачите, короткий на діоді, на діодному мосту я пропав. Я його ще окремо перевірив, всі чотири діоди. Далі нам потрібно перевірити обв'язочку силового транзистора, тобто резистори і транзистори, які розкачують. Так, тут якась ніжка від чогось відпала, я нібито нічого не кусав. Так, то ми потім приберемо, щоб вона ніде нічого не замкнула. І так, продовжуємо, перевіряємо транзистори розкачки силового транзистора. Тут нібито все в порядку. І також В обв'язці самого силового теж перевіряємо діоди і опор. Тут нібито все в порядку. Але не забуваємо, що нам потрібно ще перевірити резонансний конденсатор, в, який в ланцюжку транзистора, тому що коли він висихає, транзистор теж вилітає. Тут стоїть на п'ять мікрофарад, і ми його давайте відпаяємо, тому що в мене приладу немає, який перевіряє на, на платі. І за допомогою ось цього е, тестеру ми також зможемо перевірити ємність конденсатора. Такий чудовий прилад, я десь робив на нього огляд, кому цікаво, можете зайти подивитися. Звісно, опір внутрішній він не показує, але ємність він показує. І ми бачимо, що в нас ємність складає чотири сімдесят три мікрофарада з п'яти. Це дуже добре. Значить, він справний, і ставимо його на своє місце. Полярності тут немає. Все, поставили його на місце, звісно, і припаяли. Підпаюємо його якісно. І далі будемо ставити новенький транзистор силовий. А ставити ми будемо замість ось цього, що тут у нас стояло, двадцять ер дванадцять нуль три, будемо ставити тридцять ер тридцять амперний, тобто потужніший. Ставимо кембрики, формуємо ніжки, наносимо е, термопасту на сам корпус і будемо кріпити до радіатора. Нанесли пасту, далі ставимо, дивимося, якою стороною, так чи так, щось я заплутався трішечки. Так, мабуть, отак, скоріше всього, так, точно. Все, і далі закручуємо гвинт, але повністю його не дотягуємо, тому що нам потрібно ще буде попасти ніжками транзистора в отвір, і щоб все стало на своє місце. Також не забуваємо, у нас є термодатчик під самим транзистором, не забуваємо наносити термопасту також. Він контролює нагрів транзистора і в аварійному случаї, випадку е, спрацює електроніка і вимкне сигнали запуску транзистора. Все, ставимо радіатор на своє місце, докрутили гвинти і далі закрутили також радіатор і проводимо паєчку. Пайку проводимо з длинними ногами, так як і було, тому що площа повинна тут складати така нормальна. І я залишив ніжки довшими, щоб контакт був надійним і все працювало добре. Все, транзистор ми запаяли. Далі нам залишається відмити і будемо перевіряти. Стоп, ще я забув замінити запобіжник. Що ж ви мовчите? Так, да, зараз я його відпаяю і ставимо новий. Стояв тут на десять ампер.
Беремо новий, запаюємо, відмиваємо плату. Як ви бачите, все вже в нас на місці. Запобіжник є, все, тепер можна перевіряти, мабуть, але спочатку давайте під'єднаємо всі кабельки вентилятора, датчика температури, трішки вичистимо сміття зсередини і закріпимо саму плату на своє місце. І, мабуть, будемо перевіряти. Все зібрано у нас. Далі тут ще я отаку побачив момент. Ну, це будемо теж відновлювати, але давайте спочатку перевіримо, чи запрацює так. В такому вигляді ставимо наш ваттметр переноску. Як ви бачите, закрутився кулер, нічого не стрельнуло. Активуємо плитку і тепер підносимо металевий предмет і чекаємо, чи не стрельне в нас нічого. Підносимо і контролюємо потужність на ваттметрі. Дуже зручний прилад, і ви зразу бачите, чи працює він, чи не працює. Як ви бачите, сімсот вісімсот ватт, дев'ятсот ватт навіть, тобто потужність у нас видає, прибрав, як ви бачите, потужність упала до двадцяти ватт, все, нагрів пішов. Далі поки що так не будемо довго тестити, а будемо збирати і потім перевіримо в зібраному стані. Але поки що давайте розберемося з верхньою частинкою, від'єднуємо її, потім я її запаяю, нанесу сюди термостійкий силікон, термопасту на сам датчик наносимо температури, не забуваємо обов'язково відновити його. Все тут у нас все готово. Далі кришку я теж, як ви бачите, підпаяв, наніс термостійкий силікон, так би мовити, герметик. Далі під'єднуємо до плати, саму плату керування і закриваємо верхньою кришкою, перевертаємо плитку, звісно, закручуємо всі гвинти. Все, закрутив я гвинти і далі перевертаємо знову і будемо перевіряти в зібраному стані, що у нас та як. Так, ставимо нашу перевірочну железячку, ваттметр, звісно, під'єднуємо, все, пікнула плитка, далі активуємо її. І давайте спробуємо, мабуть, зменшити потужність. Зараз дев'ятсот сімдесят чотири вати. Давайте вам, щоб видніше було, так, дев'ятсот сімдесят чотири. Давайте спробуємо зменшити. Так, одиничка, потужність та сама, але повинна впасти. Ага, впала триста п'ятдесят ват. Так, спрацював терморегулятор. Додаємо потужність, все сімсот ват, дев'ятсот. Тобто вона, мабуть, потужність регулює в імпульсному режимі. Тобто на, на потужність працює, потім деякий час відпочиває і далі працює. Все, железячка у нас нагрілася, все, тест, в принципі, Проведений, і можна вимикати і віддавати власнику. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.